Який злочин сколихнув громаду, в якій ви виросли? Кілька років тому в моєму місті хлопчина вбив власного брата. Поліція знайшла ніж, закопаний на задньому дворі. Його батьки досі не вірять, що він це скоїв, незважаючи на те, що хлопець у всьому зізнався і потрапив до в'язниці. Вони досі платять за розклеювання білбордів по місту з проханням допомогти знайти вбивцю їхнього сина. Брат, який вчинив вбивство, вже вийшов з в'язниці. Це комбінація божевілля і розпачу. Я виріс у приміському селищі неподалік Оклахоми. У нас був лише один бездомний. Він обрав такий спосіб життя за власним бажанням і був відомий як велосипедний Боб, прізвисько, яке він сам собі придумав. Багато хто з нас, підлітків, дружив з ним, оскільки ми ходили в парки курити і пити, а він регулярно розбивав там намети. Після того, як я закінчив школу, дізнався, що якийсь старшокласник вирішив, що буде кумедно зарізати його. Я був шокований, коли дізнався, що Боб помер таким чином. Я виріс у житловому комплексі в Нью-Йорку, де літній латиноамериканець очолював щось на кшталт громадської варти. Чудовий чоловік, дуже доброзичливий, завжди усміхнений. Він також співпрацював з місцевою поліцією, стежачи за підозрілими особами, які приходили і покидали територію. Одного разу на нього напали в сусідньому районі. Під час нападу він переніс важкий серцевий напад і помер на місці. Нападника звинуватили у ненавмисному вбивстві. З тих пір громада перетворилась на справжнє гівно. У моїй школі був хлопчик з глибокою інвалідністю, по суті чотирнадцятимісячна дитина в тілі п'ятнадцятирічного підлітка. Він ходив по школі зі своїм опікуном і збирав сміття, яке потім відносив у сміттєві баки, або ж просто гуляв по коридорах разом зі своїм вихователем. Одного дня після уроків я обідала з мамою і сестрою, і мій телефон засвітився від отриманого повідомлення, як і телефон сестри. Виявилось, що батько хлопчика повів його на прогулянку до лісу поруч з їхнім будинком і спочатку вбив свого сина, а потім і себе за допомогою цвяхозабивного пістолета і ножа. Досі я думаю, що тато вирішив, що позбавити сина життя було вбивством з милосердя, оскільки пізніше ми дізнались, що допомогу та пільги для них скасували, і сім'я залишилась без підтримки і фінансової можливості забезпечити зростаючі потреби цього молодого чоловіка. Мер міста, який тривалий час обіймав цю посаду, був викритий у причетності до гей-проституції. Він пропрацював мером більше десяти років. Його дружина була вчителькою молодших класів у державній школі.
Вона навчала в першому класі мене і мого старшого брата. На його нещастя, гей-масажист, до якого він ходив, мав кримінальне минуле, і поліція вела проти нього розслідування, бо він приховував, що у нього ВІЛ-інфекція. Тож мер був просто побічною жертвою цього розслідування. Здається, хлопець повія потрапив до в'язниці за приховування свого ВІЛ-статусу, проституцію та шантаж. Мера заарештували, але він уникнув в'язниці. Найсмішніше, що для більшості з нас це зовсім не стало несподіванкою. Влітку він завжди приходив до громадського басейну, де багато школярів-спортсменів працювали рятувальниками. Він ніколи не звертав уваги на дівчат, але завжди заводив розмови з нами, хлопцями. Ми жартували, що він точно гей. Виявилось, що так воно й було, або щонайменше він був бі. Вбивство сім'ї Гарві на Новий рік дві тисячі шостого. Я прожив у Річмонді більшу частину свого життя. Тут пройшло моє дитинство і юність. Це жорстоке вбивство приголомшило місто до глибини душі. Таких випадків тут ніколи не траплялось. Чи були ми столицею вбивств у дев'яностих роках? Звісно, але це були здебільшого бандитські розбірки та злочини, пов'язані з наркотиками. Не було історії, коли випадкові сім'ї катували і вбивали у підвалах. Гарві були власниками і адміністраторами відомого магазину іграшок у милому торговому районі міста, і він працює там досі. Кожного нового року люди продовжують залишати квіти на тротуарі перед крамницею, і щоразу до кінця дня купа квітів сягає чималих розмірів. Ці вбивства до смерті налякали все місто, і я дуже радий, що злочинців було спіймано, і вони постали перед судом. Вбивця з Грін-Рівер, район Сієтла. Гері Ріджвей убив сорок дев'ять жінок у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, кінці дев'яностих років. Я був дитиною, коли все це сталося, і мій тренер з плавання, з яким я займався більше десяти років, був його адвокатом. Я не знав, поки не подорослішав, що це насправді означало. Що мій наставник цілими днями сидів пліч-опліч із серійним вбивцею, а потім тренував мене на заняттях з плавання. Я виріс у Пуерто-Ріко в дев'яностих роках. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році зник маленький хлопчик на ім'я Роландо Хусіно. Він грався в парку біля свого будинку і просто зник без сліду. Ця таємниця досі залишається нерозкритою. Усі батьки були налякані до смерті, особливо батьки дітей, які були приблизно того ж віку, що й Роландіто.
Моя мама роками не дозволяла мені гуляти на дворі самому. Оскільки не було ні доказів, ні підозрюваних, люди вигадували власні теорії від вилучення органів, секс-торгівлі та сатанинських культів. В якийсь момент відчима Роландіто запідозрили в його вбивстві, але довести цього так і не змогли. Його мати досі час від часу з'являється в місцевих новинах, просить людей поділитись інформацією і каже, що вона продовжує вірити в те, що її син ще живий. Це дуже крає серце. Вбивство моєї мами, Огайо. Нічого схожого в нашому містечку ніколи не траплялось. Люди й досі пам'ятають цей випадок. Це стало ще в сімдесятих роках. Її зарізав п'ятнадцятирічний підліток-сусід. Його сестра була моєю найкращою подругою. Ми часто ночували разом, були як рідні. Парамедики стояли над її голим тілом, поки вона стікала кров'ю. Копи знали, що це зробив він, але заарештували його лише наступного дня, не зачитали йому його права, провалили розслідування. Він мав відсидіти лише до вісімнадцяти років, спробував втекти за кілька днів до звільнення, отримав додатковий термін і відсидів до двадцяти одного. Звичайно, його сім'я не гаяла часу, переклавши провину на матір, сказавши, що у них був роман, вони разом практикували сатанинські ритуали і що хлопець перебував під впливом демонів. На щастя, новин про це було дуже мало, хоча журналістів було багато. Зараз це було б неможливо, але тоді мені вдалося звести до мінімуму повідомлення в новинах, погрожуючи подати до суду. Мені на той час виповнилось вісімнадцять. А тепер я розповім вам найбожевільнішу річ. Кілька років тому моя донька потрапила до психіатричної лікарні, де познайомилась з дядьком хлопця, який убив мою маму. Він був набагато молодшим за нього. Старша сестра вбивці народила його пізніше, а я деякий час навіть доглядала за цим дядьком. Зауважте, що цьому чоловікові було два-три роки, коли все сталося. Він розповів їй свою версію з демонами, і, звісно ж, донька вирішила йому повірити. Злочин настільки жорстокий, що Піца Хат занесла моє місто до чорного списку майже на дванадцять років. Хтось прийшов пограбувати Піца Хат і вбив старшокласника та його матір, яка саме закінчувала зміну. Вбивства залишались нерозкритими, поки один з друзів жертв не став начальником поліції і не наказав відновити розслідування. Четверо осіб, заарештованих у дві тисячі шостому році, були засуджені за подвійне вбивство у двадцять другому. Чоловік викрав шкільний автобус, переповнений учнями молодших класів, загнав його у заздалегідь викопану канаву, а потім засипав землею. Це було вранці, тож діти досі мали при собі шкільні ланчі. Він хотів уваги більше, ніж грошей. Тепер він отримує увагу на тюремному дворику.
У старших класах хлопець гвалтував кількох дівчат, і завдяки його прізвищу йому дозволили залишитись в школі та ходити одними коридорами зі своїми жертвами. Він став адвокатом, потім помічником прокурора. Громада і жертви не хотіли миритись з цим, і врешті-решт після купи витрачених зусиль через майже шість років його притягнули до кримінальної відповідальності. Той факт, що впливовим родичам так довго вдавалось захищати його, викликає жах. Ви коли-небудь бачили фільм Джонні Деппа «Блоу» про те, як літак, повний кокаїну, приземляється в якомусь маленькому занедбаному аеропорту? Так от, це був аеропорт Чарлі Брауна в моєму рідному місті. І одного дня Ф Б Р налетіло і заарештувало весь наш поліцейський відділок, починаючи з верхівки шерифа Джиммі Гласа. Мій дідусь роками говорив, що поліцейські наркодилери, і всі з нього сміялись до того дня. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які події сколихнули ваше місто? Напишіть в коментарях.